Батьки та діти.
But they think of you.
Тату, я не піду сі вчити на юридичне, в нас півкраїни юристів.
Now with all this going on, this is gonna be worse than ever.
А на кого будеш сі вчив? На комп'ютерщика? Бо тобі якісь дебільне сказали, що там платять доляри? Сину, я вже заробляв доляри, і то було не в комп'ютері, а на чехах, на будові. Бо тими вово руками я трогав бетон, аби зробити з тебе юриста, аби ти трохи знав закони, міг піти робити на яку державну роботу. Та, там нема долярів, най тобі платять хоча б дванадцять тисяч. Але то стабільність.
Та я айтішником можу заробити ті гроші за день, не виходячи з хати.
То байки від тих, хто ніц не хоче робити.
Та в мене половину колег так працює, що ви мені розказуєте?
Ти думаєш, що все так просто в житті, як тобі ще здає? Наче там замішаний який криміналітет, які злодії при законі.
Господи, тату, ну ви хоч самі себе чуєте? Коли ви вже дасте мені змогу самому вирішувати, ким мені бути, як мені жити?
Коли виховую з тебе хлопа з папкою, з паперами, в костюмі, а не вар'ята, який носиться з тим комп'ютером, як та дитина.
Я повнолітній, і я буду тим, ким хочу бути.
Добре, питань нема. Тільки тепер разом зі мною платиш за комуналку і заробляєш сам собі гроші на гулянки.
О, ні, най буде, я буду юристом. Тільки дивіться, тату, аби я вас потім не засудив.